Ми знаходимося на етапі надання допомоги під вогнем, тобто в самій небезпечній зоні. Найважливішою навичкою на цьому етапі є накладання турнікета. Ще більш важливою навичкою є самодопомога. Розглянемо самодопомогу з використанням турнікету з умовами поранення верхньої кінцівки. Якщо ви отримали поранення, в першу чергу треба зменшити профіль. Для зручності накладання турнікета поверніться ураженою стороною догори і ляжте в стабільне бокове. Розкрийте турнікет кільце. На верхній кінцівці турнікет одягається кільцем. Підніміть турнікет до максимально високого можливого положення його на кінцівці. Перевірте кишеню. Під турнікетом не повинно опинитись нічого зайвого. Максимально затягніть стропу. Зафіксуйте велкро стропи і слідкуйте за тим, щоб вона зафіксувалась рівно і щільно. Якщо стропа буде зафіксована навскоси, вона не буде тримати тиск. Затягніть вороток максимальну кількість разів, скільки зможете. Зафіксуйте вороток в S-подібний фіксатор. Проведіть залишок стропи через S-подібний фіксатор і накрутіть на вороток. Залишок стропи пропустіть під S-подібний фіксатор. Слідкуйте за тим, щоб вся стропа знаходилась під S-подібним фіксатором. Закрийте годинникову стрічку. Зафіксуйте час і скажіть якомога більше разів. Запис часу ви зробите, коли опинитесь в укритті. Рухайтесь в укриття. Про накладання турнікетів на зони, на яких можуть бути шеврони. Звичайні текстильні шеврони не завадять роботі турнікета, але шеврони з ПВХ можуть завадити роботі турнікета. Прослідкуйте за тим, щоб ви не носили подібні шеврони або знімали їх перед використанням турнікета. Розглянемо навичку накладання турнікета в зоні під вогнем на нижню кінцівку. Займіть стабільне бокове положення ураженою кінцівкою догори. Повністю звільніть стропу турнікета. Протягніть турнікет під кінцівкою. Зробіть дуже важливий рух, який дасть вам можливість дізнатись, чи турнікет не перекручений.
Вставте стропу в пряжку. Перепевніться в тому, що кишені, які знаходяться під турнікетом, порожні. Затягніть стропу. Слідкуйте за тим, щоб стропа була зафіксована щільно. Двома руками затягніть вороток, припіднімаючи його вгору. Зафіксуйте вороток в S-подібний фіксатор. Зафіксуйте залишок стропи в S-подібний фіксатор. Закрийте годинникову стрічку. Зафіксуйте час накладання турнікета і скажіть його вслух якомога більше разів. Рухайтесь в укриття. Повторюйте навичку накладання турнікета в зоні під вогнем якомога частіше. Це врятує ваше життя. В зоні під вогнем через дуже високий ризик турнікет накладається максимально високо на кінцівку. Час запам'ятовується, а не записується, і турнікет затягується максимально щільно. Переоціните ступінь поранення в укритті.